Автівки-двійники дорожня міліція виявляє на Прикарпатті. Цього разу це трапилося у Калуші. На одній із вулиць міста правоохоронці зупинили автомобіль марки Audi A6. Інспектори Державтоінспекції відрекомендувалися і почали перевірку документів. Як було встановлено, за кермом перебував 57-літній калушанин. Документи, які він надав патрулям, а саме свідоцтво про реєстрацію автівки, викликало у правоохоронців підозру.
Під час перевірки даного свідоцтва про реєстрацію по національній базі автомобіль з'ясувалося, що дійсно за даними номерними знаками зареєстровано також авто даної моделі, тільки з іншим номером кузову.
Автомобіль співробітники ДАІ помістили на арешт-майданчик, а підроблений документ спрямували на дослідження в експертно-криміналістичний центр. Загалом з початку року обласна державтоінспекція виявила майже 25 фальшивих техпаспортів і понад 30 фактів перебивання номерів на агрегатах. Оксана Середюк, Оксана Додій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.